Слава Україні! Ми починаємо. Нардеп Ярослав Дубневич влип по повній. Йому повідомили про нову підозру. Тепер нардепа не відмаже навіть Сивочолий, адже, як відомо, Дубневич тісно пов'язаний з Порошенком. НАБУ повідомило чинного нардепа Дубневича про підозру в розкраданні газу на 2,1 мільярда гривень. Він став шостим підозрюваним у цій справі, яка ведеться з 18-го року і стосується періоду 13-17 років. Цього разу одіозного народного депутата не спасе ніхто, адже він підозрюваний в організації заволодіння пільговим газом Нафтогазу на суму 2,1 мільярда гривень його двома ТЕЦ – Новороздільською та Новояворівською. Обидва епізоди заволодіння цим газом виконавцями слухаються у суді. Також Дубневича підозрюють в організації легалізації коштів, одержаних від цього заволодіння. Тепер тримайтеся міцніше. Очевидно, Дубневич добре розумів, що може попасти в руки НАБУ. Він не з'явився 10 жовтня для вручення підозри, не брав телефон від детективів, а його захисники цинічно повідомили, що також не знають, де він і не мають з ним зв'язку. Нардепа шукають. Варто зазначити, що Новороздільська і Новояворівська ТЕЦ отримували держгаз за пільговими цінами для того, аби опалювати будинки в жителі міст. Як з'ясувалося слідство, цей газ компанії-власники ТЕЦ використали у власній господарській діяльності для виробництва електроенергії, яку надали реалізувати ДП «Енергоринок» за ринковою ціною. Унаслідок цього прибутковість виробництва електрики Новояворівською та Новороздільською ТЕЦ у деякі періоди перевищила 100%. Таким чином, ТЕЦ отримала надприбутки у сумі понад 3,5 мільярди. Упродовж 13-18 років Дубневич організував легалізацію частини вказаних коштів на суму 450 мільйонів шляхом переведення на рахунки підконтрольної ТОВ та компанії нерезидентів, у тому числі зареєстрованих на Кіпрі та Маршалових островах, їх змішування та маскування і врешті повернення в Україну під виглядом іноземних інвестицій для нового бізнесу у Львовському регіоні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.